Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Яка сьогодні хороша погода. Приємно погуляти. У цьому парку відбуваються різні події, фестивалі.
Бачили, це ж іноземці, справжні, що вони тут роблять?
Ніколи так близько їх не бачила. Так цікаво.
От би з ними поспілкуватися. Було б прикольно.
Щоб з ними спілкуватися, потрібно знати мову. Ви розумієте англійську?
А де тут продається морозиво? Так хочеться. Неподалік є магазин. Ідемо, я покажу.
Дивіться, вони, походу, гаманець загубили.
Потрібно повернути власнику.
Тут долари. Може, вони американці?
Побігли, поки вони далеко не відійшли. Треба віддати.
Ви загубили гаманець. Візьміть.
Дякую. Який я розсіяний. Як звуть мою рятівницю?
Нічого не розумію. Що він сказав?
І що тепер робитимо? Як з ними спілкуватися?
Ви можете спілкуватися з нами. Все в порядку.
То ви що, звідси? Тоді навіщо англійською розмовляєте?
Просто мій друг з Америки приїхав у гості. Ось ходжу йому місто показую. Якщо хочете щось сказати, я переведу. Він запитав ваші імена.
Скажіть, що мене звуть Марія, а це Ангеліна, Настя і теж Марія.
This is Maria, Angelia, Anastasia and Maria.
Марія. Я так зрозуміла, ти йому дуже сподобалася.
Зрозуміло, що не я. Шкода.
Може, підемо погуляємо разом? А як його звати?
Його звуть Майкл.
Яке чудове ім'я.
Зачекайте трохи.
Який ще Майкл? Мені не подобається це ім'я, міг би попередити.
А що, треба було назвати твоє справжнє ім'я?
Гаразд, добре, що вони зовсім англійською не розуміють.
А та, що гаманець віддала, симпатична. Умова була, хто знайде, стоїти і гулятиме.
Тоді відволікай якось інших.
Ну, не знаю. Вся ця ідея з американцем мені зовсім не подобається.
Щось сталося? Якщо ви не хочете з нами гуляти, тоді ми...
Ні, ні, все в порядку.
I would like to talk a little with Maria.
Що він сказав? Переведи, будь ласка.
Він щось хоче сказати Марії.
А як же мої подруги?
Гаразд, Маша, нехай він з тобою поговорить, а ми йдемо слідом.
Ну, гаразд. А про що зі мною хотів поговорити Майкл?
Asks what you wanted to talk about.
Tell me what are your hobbies.
Він запитує про твої захоплення.
Захоплень у мене багато. Я займаюся танцями, вокалом, малюванням. Та ще ходжу до театральної студії.
Цікаво, про що вони там розмовляють? Чому він тільки з нею спілкується? Ми що, гірші? Може, тому що вона йому гаманець віддала? Тобто, якби я віддала його, він би зі мною розмовляв? Якось все несправедливо вийшло. А так хотілося зі справжнім американцем поспілкуватись.
What should I ask her next?
Про що в неї далі питати? А я звідки знаю?
How do you know?
Це була твоя ідея.
It was your idea.
Про що він каже?
Він каже, що дуже соромиться і що ти дуже гарна.
Може, треба сказати, що час на нас звернути увагу, а то плетемося позаду, нікому не потрібні. Він мусить це розуміти. Ми також хочемо поспілкуватися.
Нічого було американцем прикидатися.
To be an American.
So you wanted to be noticed.
Так я ж хотів, щоб на мене звернули увагу.
Enough!
Годі вже, я так і знала, що щось не те.
I knew that something was wrong. You have deceived us.
Ви обдурили нас.
For what?
Навіщо?
Що у вас тут трапилось, Марія? Я чула, ти що, розумієш англійську? Чому не сказала?
Хотіла їх перевірити.
І що? У чому ти їх підозрюєш?
Він американець, він просто прикидався, хотів, щоб ми його помітили.
А я казав, що це погана ідея.
І яке твоє справжнє ім'я?
Мирон.
Значить так, з тебе нам всім по морозиву та квитки в кіно, а з друга шоколадки.
You understand, Майкл?